Як щойно сказала моя колега Світлана Хрущак, майданівці так і не пустили на місце пригоди слідчих. Утім, у них є нова інформація щодо вибуху. Більше про це знає наша кореспондентка Ірина Заєць. Вона на живому зв'язку з-під барикад. Вітаю, Ірино. Що тобі вдалося дізнатися?
Добрий вечір, Таню. За добу після надзвичайної події слідчі Євромайдану теж встигли зробити вже певні висновки. За їхньою версією, вибухівка, яку пронесли в коробці із медикаментами, мала на меті не лише скалічити людей, які перевіряють всю гуманітарну допомогу, а й підпалити увесь п'ятий поверх, де переважно розташований правий сектор. Ось що мені розповів сотник Євромайдану Анатолій Ведмідь.
Там були речовини дуже гарно скомбіновані для пропалу. Тобто надія була на велику пожежу. Вся штука була розрахована не на вибух як такий, а на підпалювання.
А тим часом відносний спокій на Майдані зруйнувала ще одна новина. Афганці, які з першого дня тримали варту по всьому периметру Майдану, вирішили піти. Чернігівський кістяк громадської організації – це восьмеро людей. Навіть скликав прес-конференцію для того, щоб розтлумачити цю заяву. Прошу пряму мову лідера організації.
Мы решили взять так называемый тайм-аут, чтобы немножко хотя бы люди, которые пришли, от нас восемь человек пришло, первоначально э, могли побыть в семьях. И нахождение на Майдане – это не прогулка, это очень серьезная работа, которая заключается в ежедневно, еженочных каких-то патрулированиях, э, соблюдении на Майдане какого-то порядка. Это очень много отбирает сил.
Я поспілкувалася із афганцями, які ще лишилися тримати варту на Майдані. Їх щодня щонайменше півсотні людей. Вони вчинку своїх колег не засуджують і не вважають це розколом.
За те, що вони прийшли, спасибі їм. Е, Рішили піти, хто ж їх буде тримати? Це їхнє громадянське право. От. Прийшли, прийдуть, ще подякуємо. У мене є люди, люди хворі е, з воспаленням легень, є контужені, є, які не йдуть додому.
Іро, я так розумію, що після цих ротацій Майдан вирішив перерахуватися.
Так, дійсно, як розповів мені комендант Євромайдану Андрій Парубій, нині самооборона все-таки міцна, це дванадцять тисяч бійців і тридцять дев'ять сотень. Нині вони мають провести реструктуризацію для подальшої роботи в регіонах.
Ми виходимо за межі барикад, бо Майдан – це вся Україна. Тому, тому ми організовуємо нашу систему самооборони по всій Україні. І від сьогодні частина наших командирів їдуть в регіони для того, щоб там змогти скоординувати дії всіх підрозділів самооборони.
А власне в ці хвилини Майдан живе підготовкою до завтрашньої суботньої толоки і до недільного вічі. Більше про це я зможу розповісти вже о двадцять другій. Таню.
Дякую. Це була Ірина Заєць, яка стежить за перебігом подій в найгарячішій точці країни.